Це пенсіонерка Жанна Ковальчук. Вона прийшла у ЦНАП поновити субсидію на опалювальний період. Оскільки оформляла вона її раніше, то подавати заново документи не довелося. Субсидію поновили автоматично.
Я прийшла запитатися, чи мені треба переподавати документи, чи не треба, бо зять у мене пішов воювати. Виходить дуже навіть дешевше, тому що трикімнатна квартира за отоплення за одне нас почти забирає дві пенсії з дідом. А так, як дають субсидії, то ми нормально ще можемо купити щось собі, хліба і масла. Кусок. Ти все.
Упродовж жовтня роблять розрахунок житлових субсидій на новий опалювальний період. Тим, хто потребує допомоги, варто звернутися за консультацією до департаменту соцполітики. Рівняни можуть оформити субсидію онлайн у застосунку «Дія», центрі надання адміністративних послуг або філіях департаменту.
Паспорт, код з собою має бути, копії паспортів членів сімей, довідка з О С Б Б. Якщо це вперше, то там і технічний паспорт, по звірити площу, це з собою мати.
Марія Осипчук приймає заявки на житлові субсидії. Вона розповідає, що зараз дедалі більше рівнян звертаються за консультуванням і хочуть оформити пільги.
Звичайно, багато. Я вчора прийняла тридцять шість консультацій, в мене було, і сім прийнято заяв, хто вперше, хто повторно. Ну, дивлячись, які ситуації. Зміна складу сім'ї є різні, різні. Ну і зараз зазвичай консультуються на опалювальний період. Всі хочуть жовтня з опалювального періоду.
Оформлювати пільгу заново варто, якщо змінилися доходи, площа житла чи кількість зареєстрованих мешканців.
Нововведення будуть стосуватися, що можуть бути безробітні, які на сьогоднішній день втратили роботу і не мають, наприклад, за що сьогодні оплатити комунальні послуги, то їм буде розраховуватися допомога із того, що якщо вони стануть в центрі зайнятості, буде тільки братись допомога по безробіттю. Тобто попередня заробітна плата вже не буде враховуватись.
Якщо один із членів родини перебуває у Зе Ес У і не проживає вдома, його доходи під час оформлення субсидій не враховуватимуть. На цей опалювальний сезон у Рівненській громаді уже призначено майже шістнадцять тисяч субсидій. Надія Кривко, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.